Ми педалірувати будемо сьогодні чи не будемо? Будемо? Не будемо?
Не знаю. Боже, ми скільки його тут? Їдемо, їдемо в ціле поле длиннюче. А, щось упало.
We are the champions, my friend.
Є, лузер.
Це ви лузери.
Лузер. Да, дорога супер. О-о-о. Давай, давай, бургер їв ого як. Надо так і на горку крутить. Да коли ж це закінчиться?
Беріть дівчат на покатушку завжди.
<laughs> Будуть качати, да?
І з сильними руками.
Доброго ранку. О!
Да, отлично.
Не спіли виїхати, усі колеса поспускали. А проїхали 19 кілометрів. Всім привіт. Я сьогодні знову взяв камеру.
А я взяв пряник знову, як завжди. Tradition.
Ми вже трошки виїхали з міста. Трошки вже поломки є, усіх колеса поспускали.
Їсти вже можна.
Можеш їсти, да, вже можеш їсти на камеру. Так, не сміши мене. Я питаю серйозно будь на камеру. Сьогодні у нас 4 травня, вночі буде Пасха, і замість того, щоб красити яйця, ми вирішили їх покатати. Маршрут я не складав сьогодні, я не знаю, куди ми навіть їдемо. Маршрут складав Євген, він же ж рибак, він же ж Женька Качан. Женя, куди ми їдемо сьогодні?
Тростянець.
Тростянець. Хочемо подивитися, мабуть, тюльпанове дерево, да?
Немає Ігоря, він би нам показав, де воно. Озеро з лебедями.
Ну що ти це в камеру матюкаєш? Ну що ви понакачувались?
Ви ж смієтесь? Я нам тебе ж.
Ігор спеціаліст.
Ні, я нам тебе ж.
Оце накачав колеса, погнав Валера наш. Люблю кататися в великій компанії. Тільки, на жаль, це дуже-дуже рідко буває. Тут бобри так погризли дерева, що капець. Поки нормально.
Нормально, а ну назад.
Назад хорошо йде.
Назад. Скидывай.
А Женька все жує й жує, жує й жує всю дорогу.
Діло буде, якщо жую.
Забрались! Дорога в Сокиринці. Ніколи тут машин не було. Зараз одна за одною. Хватить пить.
Запас.
10 гривень вход.
По пятерочке, по пятерочке.
Сокиринці без зупинок. Челендж продовжується. Ріпак є. Короче, зараз буде хвота. А Сашко Ічнянський хай там подожде нас поки.
У соняха.
А, красота.
Ні, що, давайте хоч тут останемо.
Ну давайте, давайте тут станемо.
Кстати, коли цвіте, я вибробляю.
Боже, ми скільки його тут? Їдемо, їдемо в ціле поле, длиннюче. Ти хто? Я вже забув, як твоя Merida виглядить. Собі хай катається, хлопці.
Привет.
А що тебе з екраном стало?
Доброго дня, Валера.
А що його так покрутило, Саша?
Кого покрутило?
Чего? Ні, то света, ну.
Ти кофе пився, он язик заплітається.
Скучив за нами, а?
Привіт.
Вже й не здоровайся.
Скучив.
Граждані, ми педалірувати будемо сьогодні чи не будемо?
Доїжджаємо вже до Тростянця скоро. Сашко нам голову забив анекдотами. На камеру розказувати не хоче. Чо стали?
І велик 165 включно.
Міряв ету посадку.
Хорошо, покажи.
А я дивлюся, що ти їздиш, а сумочки такі гламурненькі.
Покажи, покажи відео.
А не покажу.
А?
Ми педалірувати будемо сьогодні чи не будемо? Будемо? Не будемо?
Не знаю, хто педалірує.
Ти не педаліст, ні?
Ні, я не педаліст.
Не педаліст?
Я велосипедист.
І не привітчик, ні?
Тебе М-ка теж?
Елька. Бе! А, це му.
Хватить, сідай, диви.
Хватить.
Сідай, присаджуйся.
Маленький перекус.
А там ще й булочка була, чи ти з собою привіз?
Це я ще дома вчора брав.
Там питали, чого не плямкаємо. По плямканням я самий главний.
Вон, бачите, ж на губах он висить.
Да, аж на губах висить плямка.
Так висить! Саня, яка сопля висить на губах.
А тут
На нижній отут. О!
що карамель. Чисті. Кока-кола стоїть 21, снікерс, який 12, стоїть 25.
Бачите, казав, вічна дорога. Давайте вже їхати. Опа!
Я думала, ти прикалуєшся, що кажеш повертати.
Ні, серйозно.
А хто знає, то де бесідки десь там дали.
Я пошли покажу.
Ну що, ставте свої лелі.
Такі сочні хлопці.
Чи ні, чи без великів?
Ми на сонці?
А! Щось упало!
Не прив'язала.
Надо прив'язати.
Привіт.
Що, наверх, да? Я не полізу.
До альтанки.
Заїхав. Ух ти, йоп!
Загудів, Сашко.
Що, туди?
Да, туди, Саш, туди.
До Шанхая туди лізь.
А ну давай, заїдеш.
Не заїде.
А, да там.
Є ще ззаді он.
Там запас.
І спереді мала там у нього вообще.
Де пошов. А назад по прямой з'їжджай. Ага, не заїхав. Тільки мене не збий. Оце і все.
Я хочу тебе збити.
З такими палками не треба. А куди ми далі? Ух ти, яка красота.
І що це у нас так гарно цвіте? А зараз глянемо на тюльпанове дерево. Ну воно ще не цвіте, здається. Ні, Саша, ще не цвіте. Ще рано. Десь воно в кінці травня. Он по чуть-чуть щось починає десь вилазить. Но ще не цвіте.
Похоже на тополю на яку.
Так що сюди десь тижня через три треба приїжджати. Да, це тюльпанове дерево.
Особливо я. Да?
А, треба фото зробити.
А? О, так ти мене сфотографіруєш? Да.
Ніфіга себе тебе продвинуте село яке.
Робот виїхав, на соски накинувся, подоїв і все.
Це ми рішаємо, чи тут є корови, чи ні.
Це моя корова, я її буду доїти. Все.
Да, дої, дої. А де вона, де твоя корова?
Шухи на спину.
Сашко обідився, кричить, в Парафіївку їдемо, а ми кажемо, ні, не хочемо. Це круг великий. О, бригада собралась.
Я таки зараз курив.
Друзі, а давайте цього лакацаки разом всі попросимо.
А направо
Туди з нами, з нами.
Ні-ні-ні. Що тут ось сюди южне, верску не южне, он повернув.
Коротше, в нас челендж. Ми їдемо короткою дорогою, але поганою. Сашко їде дальньою дорогою, але трошки кращою.
А надо, в кого є это, Файфая є. Подивіться, скільки кілометраж буде.
Подожди, тоді я піду подзюрю, щоб
Покажу.
І ми, поки рибак подзюрить. Так, ну ми оці хвилини вирахуємо потім. Я ж правильно сказав, вирахуємо. Давайте, давайте, бігом, бігом, бігом. У нас перегони. Газу, газу. Бігом. Село якесь, мабуть, це вже Бережівка. Да, дорога супер. О-о-о. Гарне озеро, гарне. Да коли ж це закінчиться? Ух, дурдома не дорога. Що, 2 роки назад тут бої були великі, да?
Ну да, тут ні, це ще в началі, поняв, оце корки наступали.
Ну, 2 роки, 2,5 роки назад.
Да. Мост оце був розрушений. Ну, вон, бачиш, пам'ятник оцей загинув.
Угу. 22.03, 22.
На цьому місці загинули розвідники. Давайте, в нас перегони. Ну, це вже легше набагато. Це вже автобан настоящий. Так, ось іваниця. Залишилось до магазину встигнути. А ну не видно, Сашка.
Він би не там.
Не видно. Женька, давай нашу переможну пісню.
We are the champions, my friend.
Є, є. А де є, Сашко є? Нема Сашка ще. Де ж той Сашко?
Да, блін, що непонятно, що хрен приїде.
Щас напишу йому. Сашка вже півчаса ждемо, його так і немає. А ми так спішили.
Бо він вдома їсть паску.
Я теж так думаю. Лузер!
Я ви лузер, я. Я вже тут 10 часов, де он у дівчат показав.
Лузер! Та ти що?
Заїхав, парафіївку булочки перекусив.
А що ти думаєш, я в Бережівці воно даю, Дом культури знімав і озеро знімав.
Скільки ти проїхав кілометрів? А ну показуй, скільки.
78. А ти?
78, так. От було 63, получилось скільки? 15 кілометрів, так? Да?
А я откуда знаю? Було 63, в тебе вийшло 15.
І в тебе таке саме було, да.
Математика?
У вас 15, у мене 30 получилось. І, да.
30? Це ти що казав, поїхали кругом там на 5 кілометрів далі, а вийшло на 15. Лузер!
Це не лошари. Власний магазин, шайби такі, да. А такий бургер около сотні привлекав.
А ну покажи, як ти наївся. А ну повернися, як наївся. О, оце стандартний Сашко весною. А то осінню таке щось ровне, плоске, не цікаво.
Да Женя теж піднабрав, то такий бургер, як лис.
А ну, Женя, повернись ти.
Ну, Женя ніколи худим і не був, тут все просто.
Найкраще.
Перше бачу фонарик Merida.
Да, в мене все merida, бач?
Ну це мигалка більше, да? Чи нормально світить?
І мигалка, да. Ну, це для, напевно,
Merida, Саша.
Так воно таке маленьке.
для міста, по місту їздить.
Так, а що merida? Я чую merida, merida.
Ось, дивися.
Що? Фара?
Фара.
Так.
Так.
А що ще?
То що воно таке?
Щітки.
Компудактор, ні? Чи Сігма?
Велосипед Merida.
То, як кажуть, у нас на Закарпатті мало-маленько.
Велосипед.
Є?
Нога, по ноге ставится седло, чтобы это совпадало, отвесы свои.
Конечно, достане.
Давай мені камеру віддай.
Так очередь.
На, як то воно виключати, я не знаю.
Ось.
Никаких этих, оно может.
Наташ, тільки на брукс сідати не можна ж.
І не знімай, бо я ще, ну ти що?
Все, не нервничай, їжджай.
Не, попробуй, оно там.
На брукс не сідать.
Я ж я казав, не сідай.
Все, давай.
Все, мені нравится, поїхала.
Все, назад ні. Прямо поїхала назад.
Ну що, Саша, остаєшся ти тепер з GRX. А сидіння, як по ощущениям, Брукс, м'яке?
Таке слизьке.
Слизьке?
Йорзається і педалі не
Що ти Бруксу то слизьким зробив?
А ти на Ельку пробувала сідай? Давай вже ж до кінця, бо. Жень, давай коня запрягай, що там надо делать?
Вперед їдемо.
Все, поїхали.
Чи назад, чи вперед.
Погнали.
Компанія у нас збільшується. Нас уже восьмеро. Так, поки до Прилук доїдемо, буде 20. Друг твій де здався? Не видержав горицю.
Я казав, хлопці, не куріть.
Да, і не пийте.
А ти без води?
Жесть. А хорошо Наташа йде.
Хоча б пиво бери, як немає.
Наверно, погода хороша буде.
Я не знаю, як її коліна видержують. Ти диви, як вона хірячить на гори, з яким кадензом, на якій скорості.
Кого ще немає фотографії з ріпаком?
У мене.
Да, це не корі.
Так, будь ласка.
Давай, давай, бургер їв ого як. Надо так і на горку крутить. Як бургер.
Бургермен.
Ех.
Я сюди ще за бургерами приїду.
Христос воскрес почти.
Привіт, привіт.
Почти рано, я ще яйця не брав даже.
Не брав, а треба брати на Пасху по-любому.
Не брав.
Хорошо.
Так, я по центру.
Скільки вже? Ще 7 чоловік чи скільки?
Вау! Прощавай, Лакацаки 69.
Що, не стаєм чи що? Я не поняв.
Лера, ти, наверное, рано накачав.
Ух ты!
Треба вже було перед отъездом.
А, дуже недалеко встав.
Зараз постоїть.
О,
Женя, ты лучший.
я знаю, що я best.
А, Пасха пришла.
Беріть. А ну знімай. До. Він день
Advanced.
После.
монтувати буде, щоб воно плавно в'їхало.
То для продвинутих.
Саша, да ты просто фокусник.
Затемніло. Оп.
Коротше, вирішили ми тут закінчувати відео. Трохи покатались, там щось сотню накрутили. Ну, Женька 200, ну це нормально для нього. А ти взагалі 50.
Я по 50, но не раз.
<laughs>
50, але два рази.
Всім пока, всім мирного неба. Бездельники.
Беріть дівчат на покатушку завжди.
<laughs> Будуть качать, да?
І з сильними руками.
Буде качать.
Як казав князь, то з трьох богатирей, женщина, она всегда в походе пригодится. <laughs> Ну, я там имею в виду подшить что-то, да? Ой, дитинки. Нема на вас Андрусенка.
Сейчас полишу і все, і заснуть, ребята.